Артем і Даня до волонтерського центру прямують не вперше. Брати несуть кошти та солодощі у волонтерський центр «Шостка Добро», щоб їх передали нашим військовим.
Гроші до обігрівача.
Так, а для кого цей обігрівач?
До солдатів, що перемоги швидше. Іскаємо солодощі.
Мама двох чудових двійняток Світлана говорить, що їх родина з першого дня війни робить свій внесок у наближення перемоги.
Так ще сталося, що ми з початку вторгнення російських окупантів ми почали допомагати нашій армії, нашим військовим. Незначна допомога, але ми постійно приходимо до цього центру. Якби вже наш цей центр став якби другою домівкою, коли ми приходимо сюди, і коли розумієш, що можеш чимось незначним, але допомогти.
Пані Світлана переконана, що суспільство має згуртуватись навколо захисників, щоб вони відчували їх підтримку, адже саме вони забезпечують наш спокій і стримують усю ту навалу, яка несе горе і смерть.
Завдяки нашим військовим ми хоч трішки якось знаходимося у безпеці, і ми можемо буденні свої справи робити, діти можуть ходити до садочку, ходити до школи, займатися і трішки дитячим життям жити.
Волонтерство в нашій країні стало явищем унікальним, адже воно охопило всіх від малечі до людей елегантного віку. Але коли діти дошкільного віку прагнуть бути корисними, це особливо розчулює.
Ми своїм прикладом показуємо, як потрібно діяти, показуємо їм, вони навчаються в нас. І, мабуть, патріотами, козаками не становляться, а народжуються. Тому що коли в перший раз дитина взяла, зробили ми самольотик з паперу, і він каже: ти, мама, не дивися. Ну, мало що там дитина захотіла щось намалювати на ньому. Він переносить і каже: це Україна. Він намалював прапор на цьому самольоті, каже, це Україна.
Артем і Даня – маленькі волонтери з великим серцем, і ми переконані, що незабаром вони стануть великими українцями.